Вітаю! Ми продовжуємо знайомити вас з тим, що відбувається в наших демонстраційних теплицях компанії «Кіссон». В цьому році при вирощуванні всіх овочевих культур в закритому ґрунті ми приділяємо особливу увагу застосуванню серії полігенераторів FERTI. Сьогодні ми детальніше розповімо вам, як використовуємо ці препарати в нашій технології. При вирощуванні розсади ми тричі вносили стимулятор розвитку кореневої системи ferti root, внаслідок чого отримали дуже якісну, розвинену, потужну кореневу систему. Норма застосування препарата двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води від появи першого справжнього листа з інтервалом в сім днів. Вноситься препарат шляхом поливу рослин під корінь. Одразу після висадки розсади томату ми провели полив розчином Байкалу із розрахунку один літр на куб води або два мілілітри препарату Байкал на одну рослину. В наших теплицях ми проводимо кожен полив з застосуванням препарату Байкал. Для чого? По-перше, це оструктурення ґрунту. По-друге, щоб рослина максимально ефективно вживала всі необхідні їй елементи живлення. Прийшов час розповісти вам про наступну обробку, яку ми проводимо ще одним препаратом із цієї лінійки ferti leaf. Кожна пересадка є мікростресом для рослин, тому через декілька днів після висадки томату ми проводимо оприскування препаратом ferti leaf. Сама обробка досить проста. Розводимо двадцять п'ять мілілітрів препарату в десяти літрах води та методом оприскування вносимо на рослини. Обробку краще проводити. Якщо сонячний день, то ввечері або в другій половині дня, коли зменшиться інтенсивність сонячного світла. В похмурі дні можна протягом дня. Ferti Leaf – це стимулятор росту та розвитку вегетативної системи рослини, а також антистресант. Коли ми використовуємо цей препарат? Якщо все добре, стан рослин нормальний, достатньо двох-трьох обробок на ранніх етапах розвитку рослин для активізації надземної частини. Якщо є якісь складнощі вирощування, низькі температури, холодний ґрунт, пошкодження, то рекомендується додатково використовувати препарат ferti leaf.
Найкращий результат препарат показує при комплексному використанні всієї лінійки полігенераторів ferti. Тож наступним кроком буде використання препарату ferti set на етапі бутонізації і цвітіння, про яке ми розкажемо вам у наступному відео на нашому каналі. Тож, до наступної зустрічі!